Наша компанія встановила мережеву сонячну електростанцію для ТОВ «СТАВ Довге» потужністю 450 кВт. За допомогою цієї мережевої сонячної електростанції підприємство дозволяє заощаджувати понад 70% власного споживання. А також тут підключена можливість активного споживача, що дозволяє продавати надлишки у вихідні дні або в пікові години своєму постачальнику, що дозволяє ще більше і більш ефективніше використовувати дану сонячну електростанцію. Відключення електричної енергії сильно вплинуло на діяльність підприємства, тому основною задачею було зробити енергонезалежне підприємство, також щоб воно не залежало від електропостачання з зовнішньої мережі. Тому ми мережеву сонячну електростанцію спарували у роботу з існуючим їхнім генератором, що дозволяє під час відключення працювати безперебійно підприємству. Наші клієнти отримують 2 роки безкоштовне сервісне обслуговування, а також, враховуючи специфіку роботи даного клієнта, також отримують мийку сонячних панелей. У зв'язку з забрудненням та виробничими процесами сонячні панелі втрачають свою ефективність, і їх найкраще мити перед початком сезону. Зараз найкращий час для встановлення сонячних електростанцій. Зробіть свій бізнес більш прибутковішим та зменшіть витрати на електропостачання разом з нами. Solars Re-Energy Group – твій надійний провідник у сонячну енергетику.